Яка не словом, а ділом кожного дня бореться з корупцією. Більш того, він ще й депутат місцевої ради в місті Дніпропетровську. Будь ласка, Микола Андрійович.
Шановні друзі, вас вітає політична партія Конгрес українських націоналістів на цьому мітингу. Ми, як і інші політичні партії і громадські організації, вийшли на цей мітинг в знак протесту проти погіршення життя українців, проти того, проти того, що діється в нашій державі. Ми вийшли проти того, що закриваються в Україні українські школи, проти того, що українці не мають достойного життя. Ми, українці, живемо на багатій землі. У нас немає катастроф природних і інших негативних явищ. Чому ми такі бідні? Кожен задайте собі це питання, і ви знайдете одну єдину відповідь. Винна влада. Вона не сприяє розвитку українського суспільства і української держави. У нас не сприяють закони розвитку підприємницької діяльності малого і середнього бізнесу, тому що це є основа держави. Це той економічний важель, який дає всім нам жити достойно. Де та продукція, яка виробляється в Україні? Де те збагачення українців, те, що нам обіцяли? Тому ми зараз всі разом маємо виступити на захист своїх інтересів, інтересів України, всієї держави. Тому що ви, ті, що ви прийшли сюди, ви не байдужі. І майбутнє за вами, тому той, що хто бореться, той перемагає. Не можна бути зараз в стороні, не можна відсидітись і перечекати. Ми нічого не дочекаємося, тому що під лежачий вода камінь не тече, під лежачий камінь вода не тече. Тому ми маємо боротись, бути всі разом, показати в цій владі, хто в державі господар. А в державі господарем має бути народ. Кожен українець, ми вважаємо як націоналісти, повинен мати свою частку власності. Ми, українці, зараз обезвласнені. А хіба може бути людина, яка не має власності в державі, бути вільною і бути господарем? Та ніколи. В нас забрали те, що нам належить по праву. І ніхто нам нічого не подарує, якщо ми самі цього собі не відвоюємо і не відборемось.
Тому я дуже радий, що вас прийшло так багато. І прийшли ви сюди тому, що ви не байдужі, тому що ви бачите, як ми збідніли за останні півтора року. І я вважаю, що ми, народ, ми переможемо, тому що не може бути іншого шляху для добробуту всього, всього народу, всіх українців. Шлях у нас один – разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Слава! Слава!
Слава! Слава!
Слава! Дякую за увагу!
Дорогі